Зварювальні пальнички. Найкращий пальничок для 200-го апарата 200 ампер, 250 ампер. Це, на мою думку, АТшка. АТшка 255. Ось чому? Гарна ергономіка, і в неї ще знімається гусачок. Гусачок відкручується, і можна поставити собі флексовський гусачок, можна більші довжини поставити, тобто він йде як конструктор універсальний. Ось такий пальничок. Так само в цій серії і є і більш потужніші, там 355-й, бачите, вже хтось повернув гусачок. От, більш потужніший він йде для більшого навантаження. І такий ще є, бачите, ось даного типу. Ось. І навіть є водяночка, бачите, яка також можна змінювати сам гусачок. Ось. Ось така водяночка. Це вже на 400 ампер, там 500 ампер. Бачите, ой, водянка. Також. От ці пальнички. І також українського виробництва. Можна, якщо ви не хочете, щоб у вас крутилася та голова, ось такі якісні пальнички. Це А255. А255 у нас гусачок не крутиться. Ось. А АТшка, там вже крутяться самі гусачки. Довжини є звичайні стандартні, це 5 метрів, 4 метри і 3-метрові. Трьохметровий бажано, якщо ви берете для зварки алюмінія, якщо хочете для чорного металу і бігати по всій площі. Наприклад, якщо ви займаєтесь рихтуванням автомобілів, то краще 5-метровий для чорного металу. Ось. Ось такі пальнички. І є ще куцесенькі, малесенькі. От такі. Бачите?